Всім привіт! Що, сьогодні в відео я покажу, як я замовляю на AliExpress з монетами подешевше. Я думаю, буде цікаве відео, бо багато людей мені пишуть в коментарях: "Вова, де ти такі ціни береш, як ти замовляєш, на AliExpress нема, там платна доставка і так далі, і так далі". Зараз я це вам все покажу на своєму аккаунті, як я замовляю, навіть щось замовлю, як приклад вам, щоб показати. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до більш детального огляду і як це все замовляти. Так, перед переглядом відео така маленька реклама. Хочу порекомендувати людину, яка займається допомогою створення аккаунтів на eBay, продажі на eBay, покупки на платформі eBay. Якщо ви маєте свій товар, робите щось своїми руками і так далі, хочете продавати на цілий світ, людина може вам допомогти в тому питанні, як створити аккаунт в eBay. Повністю від початку до кінця, від створення до публікації на аккаунті товарів. Сам лічно я користувався послугами цієї людини, вона мені створила сторінку в eBay, бо я хотів кое-що замовляти в Америці, без різниці де, в будь-якій точці світу, де продають який товар і так далі. Є сторінка eBay, можу в Америці купляти все, що я хочу. Є тут моменти по доставках, людина вам все підскаже, пояснить і так далі. Всі контакти на людину я залишу в описі під відео, також продублюю в телеграм-канал. Добре, тепер перейдемо до AliExpress. Ось моя сторінка в AliExpress, це є мій аккаунт. Дивіться сюди, як я купляю різні товари набагато дешевше, чим ви заходите на основну сторінку. Я заходжу в свій профіль, отут внизу нажимаю. Тут у нас є відділ, як ви бачите, там декілька товарів або на певну суму і безплатна доставка. Ви можете нажати сюди, там є акція. Переважністю всі товари я купляю через монети. Тобто, от є у вас монети, натискаємо на монети, воно в нас прогружається. Як ви бачите, щоденне відвідування вам дає монети. Якщо ви заходите на цю сторінку за монети, вам даються монети. Я натискаю "Отримати". Все, я успішно отримав. Як ви бачите, в мене 800 925 монет. Ці монети мені економлять гроші. Зараз я вам покажу як. На прикладі. Сюди, в цьому відділі монет ціно відображається на те, що ви заходили, дивились, лайкали, ставили в обрані і так далі. Можете кинути в корзину, воно теж тут має відобразитися. Наприклад, дивлюсь сюди і дивлюсь на ціни. Наприклад, хочу купити кнопки для ліхтариків, це що я роблю на ЗСУ. Вони в мене постійно йдуть, і я постійно купляю тут, тому що тут дешевше. Зараз ми подивимося, десь вони мають бути. Ось дивіться сюди, ось такі кнопки я використовую. Дивіться, тут у нас пише 10 штук за 30 гривень 39 копійок. Кажете: "Вова, та ж на головній сторінці та ж сама ціна". Ні, дивіться сюди. Коли я нажимаю на кнопочки, зараз при покупці буде списуватись монети. Вам, наприклад, куплю ці кнопки, ви запам'ятали 30 гривень 39 копійок. Тепер дивіться, я вибираю ці кнопки 10 штук. Хай воно так буде, чорні. Беремо Buy Now, чому ні, натискаємо. Все правильно, ви вибираєте собі тут кількість, скільки вам треба. Продовжити. Воно підгружається, зараз підгружається. І тепер дивіться, яка сума загалом. 20 гривень 26 копійок я зараз заплачу за десяток кнопок ось цих.
Скільки то виходить в нас? 2 гривні кнопочка. Як воно відбувається? Дивіться сюди. Ось тут у вас збережено 26 центів, воно мені списало за монети. Дивіться сюди, ось ці монети. Ви можете прибрати це без монет, щоб не тратити монет. Можете залишити. Я залишаю, мені підходить ціна 20 гривень. Я хочу замовити. Натискаю «Замовити». Вибираю спосіб оплати, тобто карточку, на якій карточці у вас гроші є. Я вибираю ось цю карточку. Ось вибрало карточку, я підтверджую. Підтвердити. І натискаємо «Оплатити зараз». Натискаємо «Оплатити зараз». Відгружається, пише «Опрацювання оплати». Зараз мені виб'є повідомлення, що воно оплачене. Як ви бачите, все оплатив. Тепер дивіться сюди, яка сума була? 30 гривень 39 копійок. А я купив їх за 20 гривень, це на 10 гривень дешевше. Ось таким чином ви можете купляти всі товари, які ви переглядаєте на основній сторінці. Ось так ви дивитесь, що от лінзи, хочете лінзи, 38 гривень коштує, не знаю скільки штука, ну давайте глянемо. Дивіться, лінзи 38 гривень, але це трошки дорого. Давайте ми подивимося, скільки штук вони хочуть. 5 штук. Але вони вже йдуть трошки мощніші. І ви дивіться, от 38 гривень, 5 штук, 13 мм. Ще раз, запам'ятали суму 38 гривень 97 копійок. Вибираємо Buy Now, чому ні. Ще раз вибираємо. Зараз подивитесь в замовленні, скільки вони будуть коштувати. 38 вони коштували, а зараз, коли воно прогрузиться, 21 гривня 5 штук лінз, 13 мм. Ось так воно все виглядає. Замовити натискаєте, і ви вже 10 гривень зекономили, там 10, 11, 12 гривень зекономили. Це я вам показав на дрібних таких речах на AliExpress, яких я замовляю і замовляю досить дешево. Можна взяти якісь дорожчі речі, наприклад, я не знаю, що взяти, там чуть дорожчі речі. От, наприклад, цей столик 400 ватний, алюмінієвий. У мене є, але 600 ватний. От дивіться, пам'ятайте ціну, столик коштує 140 гривень. Ми беремо Buy Now, чому ні? Ви собі тут можете вибрати або 110 вольт 400 Вт, або 220 вольт 400 Вт. Я вибираю 220 вольт 400 Вт. Ми натискаємо «Продовжити». І подивіться сюди, скільки воно мені зекономило. Коштував він 140, вийде він мені за 95 гривень. За рахунок чого? За рахунок оцих монет. Долар 17 воно мені зекономило. Натискаю «Замовити» і купляю столик за 95 гривень 400 Вт. Дешево? Я вважаю, дешево. Можна накопичити монети. Дивіться, якщо ви кожен день заходите в цей розділ монети, вам кожен день, зараз воно прогрузить, як ви бачите, от я ще раз зайшов, ви заробили 10 монет. Ви кожен день можете забирати, вон дивіться, четвертий день, п'ятий день, шостий день, 50 монет. І от кожен день ви можете ці монети заробляти. Плюс ви можете заробляти, заходячи от в ці ігри. Наприклад, зайшли в якусь ігру там от з цими монетами, там пару раз натиснули, там щось зробили і вам нарахували монети, наприклад, там кристалики чи ще щось. От почати ігру, вона загружається, якісь квитки тут, бачите, вибиває, теж можна заробити якийсь от квиток на 229 гривень. Грати.
І ви, наприклад, тут теж заробляєте монети. Вам показано там 20 монет. Я рідко граю в ці ігри, там, блін, треба часу трошки багато. І ви собі тут і граєте, наприклад, проходите ці рівні, і ви заробляєте там монети. Прям там рівні проходите, вам дають якісь там монети. Можна заробити і більше. Речі, оця ігра, де поливачка, там ви можете виграти рушники. Я вже там заходжу чисто для інтересу попробувати, чи відправлять вони мені ці рушники, чи не відправлять. Дивіться, тут поливаєте дерево, типа бавовну. Давайте я скручу звук. Отримати 1500 літрів. Коротше, поливаєте ви це дерево, там рівні проходять, плюс заробляєте монети. Отут я 10 монет зароблю, якщо я полию. Ви бачите, оці всі дерева треба виростити. А квіточка — це одне дерево. Якщо ви зберете всі квіточки, вам по ходу відсилають два рушника. Не знаю, що за рушники, можливо, якісь дішманські і так далі. Але я собі поливаю, мені чисто інтересно, чи відправлять вони мені ці безплатно два рушника. Плюс я збираю тут монети. Монети тут дають за ті от підливання цієї бавовни, як то сказати можна. І все. Я зараз декілька разів пополиваю, мені зараз дадуть монети. Ще як можна заробити монети? Зараз я вам покажу. Виходимо назад, йдемо також назад і беремо мій профіль. Наприклад, відправлено натискаємо, що у вас прийде. Ось я заказав два еструдера, ось таких, за 4 долара 49 центів. Ну, воно вийшло ще дешевше, бо я замовляв з монетами. Якщо я натисну на нього, тут у нас прогрузиться сам подробиці замовлення. І нижче подробиці замовлення ви можете збирати під кожним замовленням ось такі монети. Отримати 5 монет. Отримати. За те, що я замовив, вони мені ще дали 5 монет. Я потратив монети, ті, що вони мені дають, і вони ще дали мені заробити ці монети. От дивіться, зараз ці монети мені появляться більше. Дивіться, от. Ви заробили 5 монет. Забрати. Все, тих 5 монет мені пішло в копілочку. Як ви бачите, в мене монет ось стільки, зараз я вам покажу. Ось в мене скільки монет, в мене 679 монет, суму 6,8 долара майже. Історія балансу монет. За допомогою монет ви заощадили 1000 гривень. От я заощадив за допомогою монет 1000 гривень. Зараз в мене є ще 264 гривні, я можу заощадити, що я буду купляти з тими монетами. Звичайно, залежить, скільки у вас монет на рахунку є. Якщо у вас багато монет, там на 1000 гривень і так далі. Дорогий товар ви можете набагато дешевше купити. На 2, 3, 4, 5 доларів дешевше купити. Користуйтеся, купляйте через магазин з монетами, так буде набагато дешевше. Ви економите свої кошти, а за тих 10, 20, 30 гривень ви можете купити що ще на тому ж AliExpress. Ще один момент, де я купляю товар, якщо я хочу купити декілька товарів, зараз я вам покажу. Я заходжу в скидки. Це в нас, давайте ми вийдемо назад і заходимо в от скидки дня, мінус 60. Але тут уважно моніторте, тому що китайці з кожним днем піднімають суму на цей товар. Наприклад, як вас пише, якщо ви замовите товару на 380 гривень, доставка буде безкоштовна. І ви тут собі вибираєте. Наприклад, я хочу припій. Я вибрав цей припій, наприклад. Добавив собі в корзину, дивлюсь по сумі. Дивимось сюди, дивимось на цей товар, додаємо в корзину, вибираєте, що ви хочете, додати.
Додали в корзину, все додали. Тут ви дивитесь в цій корзині, от у вас тут шкала заповнюється до 380 гривень. Хочете добрати більше, добираєте більше. Це мені вибило рекомендовані. Далі ви дивитесь по меню до 3 доларів. Вибираємо до 3 доларів. Ви вибираєте декілька товарів до 3 доларів, там, наприклад, олівці, плати для павербанків, от, лінзи, все, що ви хочете, кусачки. І натискаєте оплатити. Так у вас буде безплатна доставка і буде подешевше. Дивитесь, де знижки, але я все говорю, на Аліекспресі, щоб купити дешево, треба постійно моніторити. Ось така невелика навігація по сайту AliExpress, як купляти з монетами, як економити гроші, бо тому що люди багато пишуть, де ти таку суму набрав, нема такої суми. А бувайте про це, я все кажу, я знімаю відео після того, як я замовив місяць, тому і ціни можуть змінитися. Як воно коштувало 100 гривень, в китайців може бути таке, через 2-3 дні воно вже типа акція, і воно може буде коштувати 130 гривень. Всім дякую за перегляд. Думаю, відео було корисним. Мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.